Росіяни минулої ночі скаржились на вибухи в районі військової авіабази Морозів. Там базуються ворожі Су-34 та Су-24. В мережі почали писати про атаку невідомих безпілотників, причому масовану атаку.
Канада вот сообщает, что предоставит Украине 2300 авиационных неуправляемых ракет CRV-7, заявил в четверг министр обороны Канады Билл Блэр.
Росіяни скаржили, що в бік міста полетіли об'єкти і їх не збивають. Також в мережі були опубліковані фото, ймовірно, пожежі на військовій авіабазі. Вибухи в районі Морозовська підтвердили українські моніторингові канали «Ніколаївський Ваньок» та «Монітор». Вони написали про те, що Ростовську область, ймовірно, атакували дрони. Згодом було опубліковано, що в цьому районі зникла електрика після масованої атаки безпілотників. Водночас росіяни повідомили, що безпілотники Збройних сил України атакували ще Курську та Воронезькі області. Внаслідок цього було пошкоджено кілька резервуарів із паливом на НПЗ у Ліскінському районі Воронезької області.
Ну, ми з вами за останні роки, після 2008 року, коли на Будапештському саміті, тобто Бухарестському саміті НАТО <clears throat> Меркель і Саркозі поставили шлагбаум нашій перспективі щодо членства в НАТО, в осяжній перспективі. І всі ці роки різні були репліки, різні були наративи з боку НАТО і ключових її союзників і членів. І останні роки двері відкриті, ми завжди готові, але треба здійснити такі-то реформи і все таке інше. Ну, я якось говорив у вас в ефірі, що двері відкриті, але порог такий високий, що ті вимоги, які поставлені, цей поріг ми не могли приступити. От нещодавно <clears throat> посланник при НАТО пані Сміт заявила, що на <clears throat> липневому саміті НАТО ювілейному в Вашингтоні будуть розроблені такі параметри, такий міст цих параметрів, який сприятиме якнайшвидшому членству України в НАТО. Тільки я не розумію, чи це міст до дверей, про які вони колись говорили, чи це міст після тих дверей, в які ми війшли, і вже десь очікуємо чогось. Тому, безумовно, що ті останні події в геополітичному вимірі і в окремих регіонах засвідчують, що наші партнери все більше відчувають загрозу з боку Росії, і ті акції, які Росія латентно здійснює в Європі, і ті загрози, і цей ця група корабельна біля Куби, і баражування цього підводного ядерного човна Казані в 100 милях від узбережжя Сполучених Штатів Америки, і заява цього хворого алкоголіка Медведєва, що ми там застосуємо ядерну зброю, показував він уже карту Російської Федерації, де Україна в складі цієї Російської Федерації. Тому це, очевидно, спричинило і певну трансформацію у наших західних партнерів. І не дивлячись на те, що в Сполучених Штатах Америки зараз відбувається складний передвиборчий процес, і політики, і кандидати повинні відповідним чином лавірувати, щоб якимось чином сподобатися виборцям, але все-таки вже остаточно ми бачимо, що є рух в напрямку до України, це по-перше, і якщо те, про що говорить Столтенберг в останніх своїх виступах, а як на мене, то він сильно став радикалізуватися на користь України, і він більш конкретний і більш рішучий, ніж навіть деякі заяви високопосадовців Сполучених Штатів Америки і інших країн. Це дає підстави говорити, що якщо все в комплексі, і надання мілітарної допомоги, і політико-дипломатична підтримка, і фінансово-економічна, і тверда позиція наших партнерів і в контексті реалізації всіх цих коаліцій, і винищувачів, і ППО, і боєприпасів, і все таке інше буде рухатися в тому напрямку, як це задекларовано. Більше того, пан Столтенберг заявив, що будуть зобов'язані всі члени НАТО надавати постійну допомогу фінансову Україні для того, щоб вона забезпечила боєздатність своїх збройних сил і здійснила ті заходи по звільненню всіх тимчасово окупованих територій. Ну, якщо вже Орбан пішов на поступки, але ці поступки, як кажуть, рівнозначні, Угорщина не буде брати участь у цьому фінансуванні, але в той же час не буде і блокувати ту допомогу, яку НАТО і Європейський Союз буде надавати Україні. Тому якщо взяти в сумі і ті візити глави нашої держави на різні форуми, які вже відбулися, які відбуваються, і ті запевнення партнерів і стосовно підтримки, і стосовно дозволів влучати об'єкти Російської Федерації на її власній території, і задіяння вже в інтересах України тих 50 мільярдів із заморожених коштів Російської Федерації і 50 мільярдів Європейського Союзу, то створюється таке враження, що Україна напередодні важливих подій з точки зору отримання відповідної мілітарної допомоги і з точки зору підтримки в контексті надання того і в тій кількості, яке потрібно, тому що, незважаючи на те, що боєприпаси пішли на фронт, але наші воїни ще говорять, що їх недостатньо, і інколи їх доводиться шукати десь де-інде. Але все-таки крен відбувається на користь, як мені видається, українських збройних сил, і не дивлячись на ті спроби на Східному фронті Російської Федерації тиснути, не жаліючи своїх воїнів і людей, перетворюючи їх в гарматне м'ясо, українська сторона тримає удар, стратегічних проривів немає, і є всі підстави говорити, що готуються певні заходи контрнаступальні згодом уже цьому році, які дозволять суттєво покращити становище і наших Збройних сил, і поступово відтіснити ворога в Азовське і в Чорне море, і таким чином звільнити всі тимчасово окуповані території. Але я з цього приводу хочу наголосити і на наступному, що на початку ХХ століття один одіозний революціонер-більшовик говорив таке, що <clears throat> надмірна довірливість і поступливість і відсутність єдності гублять завоювання українців. І це говорив такий собі Лев Бронштейн, а він по псевдоніму відомий як Троцький, так.
Лев Троцький, так?
І це дуже, я вам скажу, чітке визначення. Він вивчав історію України, ви знаєте, він сам із Херсонської області, тому йому можна довіряти в цьому контексті, і ми вже переконалися на своєму гіркому досвіді протягом цих понад 300 років колоніальної залежності.